Так, 11 клас. По вчорашньому. Що там, питання є? Вайбер ніхто нічого не пише. О, і ніхто нічого не здав. Що таке?
А я вчера вам сдавал другой какой-то, я не знаю.
Хорошо, а по вчорашнім запитам є питання якісь?
Там, ну, вроде бы нет, но я еще, конечно, не делал их, но вроде бы нет.
Ага, Єлизавета, Богдана.
Решится как-то. В интернете информация есть.
Ну, дивіться, якщо що, під час уроку у вас є там, ну, можливість, пишіть мені на Viber, якщо треба буде, будемо вмикати, ну, коли я вас відпускаю, коли ви там працюєте самі. Пишіть на Viber, якщо щось не зрозуміло, увімкнемо знову конференцію, все покажу. Взагалі я хотів сьогодні вже вам виставити якісь оцінки, але бачу, що знову нулі, да? Технології нас мало цікавлять. Ого. Ну, вже краще. Ну, цього мало. Ну, тут таке, тут така тема. Ну, це не зробити сортування і фільтрування записів, ну, це вообще, там нема що робити.
А посмотрите, а я сдал, нет? Посмотрите, пожалуйста.
І введення і редагування даних теж. Що ж там робити? Табличку просто наповнити? Ні, не здав.
О,
Угу. А ти що, не можеш переглянути, що ти здав, що ти не здав? Ось ти здав перше, тут табличка повинна була бути. І називай її, як в підручнику написано, бо запутаєшся. І що, і прям, а ну дай я гляну, що у тебе тут.
ладно. Да, прям там.
Так, ну це саме перше завдання, це цього мало, дуже мало. Навіть якщо тут все добре. Що? Ну ладно, що за перше? Дві однакових таблиці чи не однакових? Що?
Ой, я не знаю, у меня нет, короче, я посмотрю.
Так, ладно. Мені необхідні всі ваші роботи. Я реально хотів вам сьогодні виставити оцінки. Дивіться, діти, мене наступного тижня, мабуть, не буде. А може і буду, ще не знаю. А якщо мене не буде, я вам зроблю, як минулого четверга, позаписую уроки, відеоуроки. Ну, без вас просто буде відеозапис, переглянете. Але для того, щоб мене не було наступного тижня, я хотів сьогодні вам виставити всі оцінки. І дати вам журнали і так далі. А що ж мені знову нема що перевіряти? 2-3 людини перевіряти. Ну, виставлю те, що є.
А те, що нема, то виставлю все одно то ще є. Нема роботи, це ви знаєте, яка оцінка. Так, сьогодні, що у нас сьогодні? Сьогодні останній вид запитів. З запитами ми з вами завершуємо, закінчуємо запити на змінення даних. В підручнику сторінки 42-44, знову ж усно відповідаєте на питання на сторінці 44 і виконуємо всі завдання на сторінці 44, як завжди. Так як по запитам це останній урок, тоді я вже знаю, що у вас в середу буде, скоріш за все, тест. По-перше, хто не поздавав оцінки, зможе не поздавав роботи, зможе хоч щось заробити. По-друге, у кого немає комп'ютера, звичайно, з базами даних працювати ви не можете, ось на тому тестику і заробите собі якусь оцінку, хоча б одну. Далі там ще у нас будуть пару тем по базам даних, що ще зробите. Ну, і я думаю, що коли ми тут робили, де у нас було завдання модель сутність зв'язок, побудова моделі сутність зв'язок, вам необхідно було схему намалювати. Я думаю, що там і без комп'ютера можна було впоратись і в зошиті, да? Також є оцінка. А що? 11 людей не здали. Молодці. Так. До сьогоднішнього, ну, в принципі, Google Class нам вже і не сильно потрібен. Підручник. Запити на змінення даних. Запит на змінення даних – це запит, за допомогою якого в таблицю вносяться зміни. До цього ми з вами з таблиць обирали інформацію, да? Виводили інформацію, яка задовольняє умовам, і робили перехресні запити. Це, в принципі, ну, не те, щоб ми створювали нову таблицю, да? Ми просто також брали необхідну інформацію, там могли створювати якісь поля нові, які обчислюються і так далі. Запити на змінення даних бувають двох видів. Запити зі створення нової таблиці, тобто ми беремо якісь дані з таблиць, які вже є, і які задовольняють певним умовам, і з них створюємо взагалі нову таблицю. І ще бувають запити, в яких таблиця вже існуюча, просто доповнюється деякими даними. Ось давайте запити для створення нової таблиці. Це все читати не буду, я вам в двох словах вже це розповів. Для створення нової таблиці. Що у нас? У мене біда дуже велика. Знаєте, яка я флешку свою забув в школі, а на флешці база даних, з якою необхідно працювати. А ну зараз, може десь є. На робочому столі я тут чорта з два що найду. Да? А ну, от АТБ. Що тут у нас?
Пуста, йо-моє. Да, в школі флешка, а це школа, що тут? Це теж пуста. Так, я знаю, що я зроблю. Будемо читати про базу даних АТБ, а робити в базі даних школи. Я ж тільки що скачав те, що зробив Максим. Тільки мені не подобається, що у нього тут дві таблиці, я одну видалю. Будемо, коротше, працювати в цій. Трошки не по підручнику, трошки в ліву степ, в ліву сторону, ну нічого. Давайте, що у нас в підручнику тут? Розробити запит, за допомогою якого на основі даних з таблиць магазини і кадри, це база даних АТБ, якої у мене, на жаль, сьогодні нема, створюється нова таблиця з іменем додаткова, у якій містяться поля справа тра-та-та тих магазинів, де кількість працюючих перевищує 14. Як ми можемо переробити це завдання? Давайте покажемо прізвища учнів, у яких з історії оцінка вище 9 балів. Створимо нову таблицю, у яких з історії оцінка вище 9 балів. Створення, конструктор запитів, додаю необхідні мені таблиці. Що це за связь така? Учні і адреса, це ти зв'язав отак? Максим?
А.
Ага. І що тепер, як тут буде працювати? Ладно, зараз розберемося. Що я хочу? Я хочу прізвище учнів, я хочу оцінку з історії, я хочу, мабуть, клас звідси. І мені інтересно тепер, як воно буде. Зв'язок, неправильний зв'язок. Чи вийде у мене показати класи класного керівника. І так, умова у мене з історії. Хочу оцінку більше 9. Або нехай буде більше і дорівнює 9. І ще я казав, що запит повинен створювати нову таблицю. Тобто ми отут в видах тип запиту обираємо створення таблиці. І одразу пишемо її ім'я. В підручнику там у нас в прикладі просили, щоб ми її назвали додатково. Натискаю. І ще можемо обрати, де ми створюємо цю таблицю, в цій базі даних, в якій ми працюємо, або в новій, в якійсь іншій. Якщо в якійсь іншій, то необхідно вказати до неї шлях. Ну, нехай буде в цій базі даних. Натискаю ОК, виконати. Несоответствие типа в выражении. Ну, конечно. Бо таблиця у нас зроблена не пойми як, да? Числові, все добре. У нас схема даних погана.
Як оце можна було таке зробити, а? Максим.
Надо додуматься еще до этого.
Угу. Угу. Ща, ща, ща все буде. Тепер поки переробиш все за тобою. Ще, мабуть. Так. Да. Унікальний індекс. Що ти тут зробив з індексами? Тут числа, а тут, а ну, конструктор числовой. А тут клас теж числовой. Тут все нормально. Я думаю, що ключі, прізвище хай буде ключовим, клас хай буде ключовим. О, є зв'язок. Так, зв'язок є, збережемо його, закриємо. Тепер запит наш. Запит, мабуть, необхідно робити заново, тому що тут зв'язок ще старий вказаний. Обновити я можу. Обновіть не можу. Так, що робимо тоді? Закрити, не зберігати і робимо заново. Конструктор запросів, дві таблиці, додав, зв'язок є. Що я хочу? Хочу прізвище мати, хочу мати оцінку з історії, хочу мати класного керівника цього учня і назву класу. Історія, оцінка більше або дорівнює 9. Більше або дорівнює 9. На створення таблиці, якої назва таблиці додаткова, в цій базі даних вона буде. Окей. Виконати. Новую таблицу будет помещено следующее число записей. Створити і так, створити. Бачимо, з'явилася у нас таблиця додаткова. Відкриваю її. Ось вона по моєму запиту. Прізвище, історія, класний керівник, клас і все є. Тобто таблиця є окремим об'єктом бази даних. І запрос також я можу зберегти. Що таке? Ага, запрос у нас навіть не зберігається, все. Тобто він просто зробив таблицю, і ми про цей запит вже і забули. Тут питання є, як створювати нові таблиці за допомогою запитів?
Сподіваюсь, що нема. Приклад, в принципі, все ми зробили по прикладу, просто у нас інша база даних, і я іншу умову обрав і інше завдання. Далі, наступне, запити на додавання даних, тобто коли ми додаємо якісь дані у існуючу таблицю. Приклад такий. Створити запит, за допомогою якого до таблиці додатково додаються з таблиць, ті, які у нас є, прізвища працівників, у яких працює 13 робітників, народжених з 75-го року. Тобто, грубо кажучи, тут у мене зрозуміло, що той приклад я зробити не буду, бо у мене немає бази даних зараз з собою. Але до цього завдання там приклад зводиться до того, що ми в ту таблицю, яку ми тільки що зробили додатково, додаємо ще якісь записи. Що я можу сюди додати? Я можу сюди додати, наприклад, оцінки, які... Давайте я одну зміню, щоб було, щоб не зовсім всі. Оцінки, які більше 8, наприклад, ще додати. Знову створюю конструктор запитів, використовую таблиці класи учні. Так, ну, мабуть, так. Що я там хочу? Прізвище, історія, класний керівник, клас, історія більше або дорівнює 8 тепер, тобто додати тих учнів, у кого оцінка ще є 8 до таблиці додаткова. Дивіться, я обираю тепер не створення таблиці тип запиту, а додавання, до якої таблиці можу обрати списку, до додаткової або до якоїсь таблиці в іншій базі даних. Натискаю ОК, виконати, буде додано 8 записів. Да, а ну додатково відкриваємо її. Нічого не відбулося, тому що мені кажеться, що здається, що це тому, що вона була відкрита. А ну зараз ще виконати, да, відкриваю її. І що то тут перебор? Да, такого бути у нас. У нас повторюються вони декілька разів. Це може бути тому, що я попереднього разу не закрив, потім виконав запит ще раз, потім закрив і ще раз виконав запит. Може бути тому. А ну давайте я її видалю взагалі. Тобто, коли ми виконуємо цей запит, у нас все додаються і додаються і додаються туди ще записи. А ну виконати тепер. Не удается найти, потому что не добавление уже, а создание. От, ё-моё. А ну-ка, давайте зробимо по-старому, було більше 9. Цю ми створимо. Окей. Виконати. Да. Ось вона є додаткова, є одні дев'ятки, закрию її.
Тепер на додавання в цю ж додаткову, але ті, які ще восьмерочки. Додавання. Ти. Виконати. Так, додаткова. І бачимо, сюди вони додались. Тобто вони, дивіться, що вони додаються, але немає такого, що додаються всі, які відповідають умові. Ті, які там вже були, вона не переглядає, якщо там були якісь вже записи. Тобто у нас тут можуть бути однакові. Наприклад, перші 6 тут були 1, 2, 3, 4, 5, 6. За одну умову вони виконували, коли я створював цю таблицю за допомогою запиту. А коли я захотів туди ще додати записи, я поставив таку умову, якій перші 6 також задовільняють. І у нас Access не перевіряє, чи є вже ці записи в цій таблиці. Він просто додає всі, які задовільняють умові. Тобто можуть бути співпадіння у цій новій таблиці. Тут питання є, тут все зрозуміло?
Так.
Так, так, є питання? Чи так все зрозуміло?
Так, все зрозуміло.
Так, сподіваюся. А ну, може вам тут щось, якесь завдання цікаве. Розробіть запит, за допомогою якого до таблиці перша. Ага, це дивіться. Що тут? Ви створюєте, не зможу вам зараз допомогти і показати, тому що необхідно показувати з першої таблиці. Бачите, ви тут в першому завданні створюєте якусь таблицю. На основі таблиці учні створюється таблиця перша 1. А далі в другому завданні вона вже, ця таблиця, яку ви створювали в першому, використовується. Тому якщо я захочу вам, наприклад, показати найважче завдання, то мені необхідно буде виконати всі підряд для того, щоб добратися до п'ятого. Ну а якщо я виконую всі підряд, то що ж будете робити ви? Просто переглянете відео і повторите, так не цікаво. Тому давайте все ж таки не зможу я вам це все показати, бо одне тягне за собою інше. Робіть це все потрошку. Якщо виникнуть питання, у нас ще є час до 15 години 20... Що? А ні, у нас ще 8 урок, правильно? Тобто, грубо кажучи, до 16 години, там 16:10 у нас ще є час, що ви працюєте. В цей час можете, якщо у вас виникнуть тут складнощі, писати на Viber, що необхідно роз'яснення, але перед цим вишліть мені базу даних, яка у вас вже є. Щоб, наприклад, зупинитесь ви на четвертому завданні, щоб я міг переглянути, як ви виконали перше, друге, третє і зробити з вами четверте, тому що вони одне з одного витікають. Не зможу показати вам четверте, поки не будуть зроблені перше, друге, третє. Це ж, ну, розумієте, так? Тобто все, працюєте, якщо є питання, пишете на Viber і одразу скидуєте все, що ви зробили, і я вам покажу у відеоконференції.
Все. Дякую за увагу. Якщо що, пишіть. Я на зв'язку.
Добре, до побачення.
Да.
Добре, до побачення. До свидания.